Я тобі колись говорив, що таке в біса Січ? Січ — це коли ти в дідька робиш одну й ту саму справу. Захищаєш рідні землі щодня, коли насаджуєш москаля дупою на бердиш, та й про себе міркуєш, що вони колись зміняться та перестануть називати нас єдиним народом. Але ж це неможливо. Перший раз, коли москаль казав мені це, я гадав, що він, клятий чорт, бреше мені, козаку. То я порубав його мізки на шматки. <laughs> Покруч у тому, що москаль не дотямить, що уперше назва Україна згадується ще у Іпатівському літопису, тож я почав помічати, що куди б я не поклав свій зір, ці вишкрипки, куди б не глянув, роблять одну й ту саму покруч. Поплюжуючи нашу мову та культуру знову і знову, знову і знову, гадаючи, що якогось раку ми станемо одним народом. Ні-ні-ні, ось благаю тебе, Боже, не потрібно цього. Що таке, Іване? Іване, щось не так? Чому ти не смієшся, як в своїй клятій Московії? Більше не смішно? Та пішов ти! Я тебе не радую? Пішов ти! В своїй клятій Московії ти думав, що схопив долю за її вертляве гузно. Але тут, братчику, тут внизу, на землі запорожців, габздець. Я спокійний, я в гуморі. Файно то так? А гумор у тому, що я вже якось тобі відрізав язика та й запхав його тобі у дупу. Але ж я не якийсь там скажений довбограй. Нічого, просто як ногами до Дніпра. Я тобі в біса говорив, що таке Січ. Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення OpenGamer для козацького цитатника.